Наразі ми діємо на виконання указу Президента України.
У залі обладміністрації керівники регіону та представники трьох підприємств в авіагалузі підписують меморандум про відновлення випуску літаків на Харківському авіаційному заводі.
Підписаний документ.
Це домовленість між посадовцями та представниками з «Мотор Січ», ФЕД та авіакомпанії «Константа». Суть домовленості пояснюють уже під час брифінгу. І тут, в першу чергу, йдеться не про відновлення виробництва, а про можливу приватизацію заводу, каже керівник обладміністрації Олександр Скакун.
Якщо буде прийнят закон про приватизацію цього підприємства. Я е, не маю права казати про цифри, е, про суму, яку е, ці компанії готові викласти за цей завод, але я вам точно скажу, це сума з вісім'ю нулями. Тобто це дуже солідна, велика сума. Ми вже е, давно розглядаємо законопроект про приватизацію цього закону в комітетах парламенту. Мені би хотілося і нашим партнерам, щоб цим законом був списаний держдолг, який становить два і шість мільярда гривень.
Йдеться про законопроєкт п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Його мають розглянути у парламенті. Пропозиція авторів – передати ХАЗ у приватну власність. Депутати від «Слуги народу» цим проєктом пропонують приватизувати виробництво, майно, інтелектуальну власність та частково борги заводу. Брати участь за пропозицією депутатів може компанія з авіаційної галузі, яка зареєстрована в Україні і є прибутковою. А поки закон на розгляді, місцеві посадовці вже визначили трьох потенційних інвесторів. Планів, як виводити підприємство із кризи, сьогодні не озвучують. Та керівник «Мотор Січі» каже, будувати літаки він зможе, якщо їм дозволять купувати російські деталі.
Чтобы на пять лет нам дали мораторий на приобретение российской комплектации.
Щоб на п'ять років нам дали мораторій на покупку російської комплектації.
Если вы думаете, что сейчас мы придем на завод, где мы возьмем комплектацию на завод, на эти самолеты?
Якщо ви думаєте, що зараз ми прийдемо на завод, де ми візьмемо комплектацію на літаки?
Якщо експерти мають різну думку, що необхідно долучати саме представників Російської Федерації, або є можливість їх не долучати, то моя позиція – необхідно зробити все для того, щоб їх не долучати. Тому що в нас не непорозуміння, в нас війна.
Ці всі питання обговорюють без участі нинішнього керівника заводу Олександра Кривоконя, немає у адміністрації і представників «Укроборонпрому», який є власником заводу. Чому, пояснює Скакун.
Відволікати чиновників Укроборонпрому від їх роботи, щоб вони прилетали з Києва, ми вважаємо недоцільно, тому що вони і так в темі.
Керівник заводу каже, про домовленості дізнався напередодні від журналістів.
Що це більша подія була, я думаю, для народних депутатів, для преси, щоб показати, що ось дивіться, що ось область, ось всі за те, щоб прийняти закон, щоб цей, щоб дійсно продали завод цим трьом, трьом структурам, які ви побачили. А то, що сьогодні вони зібралися і вони анонсували е, запуск виробництва літаків, ну, про що ми говоримо? Я вже ж не один раз говорив, що сьогодні не в мене на, на в ХАЗі немає сьогодні продукту. Ми розуміємо, що сьогодні ми мали два продукти, це був Ан сто сорок і Ан сімдесят чотири, які були повністю на сімдесят відсотків з російської комплектації. Сьогодні немає цієї комплектації, значить, немає у нас продукту. Визначалися всі з Міністерства оборони, з Д В С, вони зараз з ними визначалися, по всі приходять, всі розказують.
Кривоконь каже, нині підприємство може впоратися із кризою, якщо так само держава спише їм борг, бо частково відновили роботу, зокрема з компаніями Єгипту та Туркменістану. Вдвічі зменшили суму збитків, а також від травня поновили виплати зарплати тим, хто задіяний на виробництві. Олександра Новосел та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.